Ми черпаємо натхнення не тільки в хороших фільмах або атмосферних місцях, але і в красивих інтер'єрах. Ці простори наповнені неймовірною естетикою, в них продумана кожна деталь, а цікаві дизайнерські рішення роблять життя власників комфортнішим і додають яскраві акценти. Світла двоповерхова квартира. Господарі двоярусної квартири в Київській області молода пара, яка працює з дому. Замовники хотіли створити затишний відкритий простір, зробивши ставку на лаконічний дизайн. Студія Лаюрі Бротерс врахувала всі побажання. Так з'явився проект Plywood квартира в скандинавському мінімалізмі з місцями для комфортної роботи і відпочинку. Для обробки вибрали безпрограшний білий колір, а ще додали багато меблів з фанери. Поєднання комфорту і функціональності. З самого початку ця квартира була ідеальною. Вона знаходиться в новому ж в парковій зоні Дніпра, а на великій площі зручно розташувати всі функціональні зони. Дизайнери своє студіо продумали інтер'єр, де зустрілися кращі традиції дизайну, якості і технологій. Простір поділили на громадську і приватну зони. У самому просторому приміщенні оформили кухню, їдальню, а кабінет сховали за перегородкою. У приватній частині зробили спальню і дитячу. Особливу увагу хочеться приділити кухонному острову і стіні за гарнітуром. Мармуровий малюнок виглядає воістину розкішно. Яскрава квартира для студентки. Господиня весела молода студентка, яка обожнює подорожувати, вона мріяла про квартиру, в яку приємно повернутися після поїздки і відчути себе вдома. З додаткових побажань гардеробна, світла ванна і простору для зустрічей з друзями. Дизайнери з Лаюрі Бротерс впоралися з поставленим завданням на всі 100. Вони передбачили приголомшливу акцентну стіну з малюнком художниці Маші Реви, гардеробну з вікном, розширили санвузол за рахунок спальні, передбачили барну стійку і зручну зону. Модна студія в мансарді. Перед дизайнером Ольгою Бондар поставили цікаве завдання – оформити невелику квартиру в мансарді для здачі в оренду. Хотілося стильний актуальний інтер'єр, що виділяє студію серед інших типових квартир під здачу. Дизайнер зосередилася на світлих відтінках з красивими і кольоровими деталями, спальню розмістили на антресолі, а в загальній зоні розташувалися передпокій, кухня, вітальня, їдальня і місця для зберігання. Тут продумано максимум функціоналу, але збережено відчуття вільного простору. Вийшло дуже затишно і сучасно. Двушка з характером. Квартира площею 69 км розташована в Новому ЖК в Києві і відрізняється нестандартною формою. Замовник холостяк, який звернувся до дизайнерів з Лаюрі Бротерс, автори проекту грамотно продумали планування, зробили гардероб, розширили коридор і об'єднали санвузол. Інтер'єр відрізняється стриманістю, але в ньому простежується унікальний характер, монохромна колірна палітра, геометричні лінії, правильні сценарії освітлення і дзеркала. Модна квартира для фешн-дизайнерів. Господарі цієї квартири працюють у сфері дизайну. Вони звернулися до київської студії «Арт-Партнер». Замовники хотіли модний сучасний інтер'єр, де можна проводити арт-вечірки. А ще дизайнерам належало знайти правильне місце для колекції одягу. Результат роботи вражає. Простір об'єднав в собі ролі шоурума, локації для вечірок і особистого куточка. Прозора гардеробна в спальні викликає захоплення і нагадує вітрину бутика, а поєднання рожевого і білого відтінків було натхнене полунично-ванільним морозивом. Перетворення бабусиної квартири. Квартира в Києві в будинку радянської споруди дісталася замовникам від бабусі. З плюсів високі стелі, милий тінистий дворик і цегляні стіни по периметру, з мінусів газова колонка. За проект відповідала майстерня дизайну «Юцонцепт». Вони врахували смаки господарів і оформили мінімалістичний простір з грамотною системою зберігання. Після перепланування більшу частину площі займає кухня-вітальня. Санвузол об'єднали, а спальня знаходиться в спеціальному кубі на подіумі. Приватна зона відмінно вбудувалася в інтер'єр. Фото на обкладинці – проект «Арт-Партнер».